Як з ялинки почали сипатися проблема за проблемою. Волосся почало осипатися, шкіра почала, ну, яка набирати неправильної форми, почала усуватися, тому що вік мені вже п'ятдесят дев'ятий, а тоді хотілося, яка в будь-якому віці хотілося жити, вийти з того стану. Енергії не було, сон також не був, депресивний стан страшний був, болі в суглобах. Просто це було якась невиносиме і не знав, до чого ти йдеш. Тобто, як мені Катерина Миколаївна Шустер надала цю інформацію, я просила Всесвіт і дякую їй за те, що мені, ну, яка я постановила, якщо щось пройде, значить я щось не зроблю. І я вхопилася за ниточку і почала вживати. Дякую Олі Яремчук, яка заказала, тоді я була далеко, була в Варшаві, і я почала споживати бікардіо. Дев'ять стіків геморой пройшов. Я навіть не замітила, як почалася в мене оцей депресивний стан поволі проходити, про те, що я не знала, що діє, яка, як воно діє, я його вживала на ніч і почав покращитись сон. Найсаме перше те, що я вже могла спати довгий час. Енергію я побачила те, що е, я вже до обіду я вже могла ще працювати, а після обіду я вже не мала сили. Тут я вже почала працювати довший час. Я могла, забула про болі в суглобах, тобто я вже могла рухатися, не переживаючи, сходити мені чи не сходити, як мені ходити. Далі все по яка результатів все більшало і більшало. І на даний час покращилась сама структура волосся, почало відновлятися навіть колір, яка відростати, тому що я по природі темна, і яка дуже багато пігментація шкіри пройшла, укріпилась нігтєва пластинка. Також забула, яка поступово забувала про те, що я накопила в ту свою торбинку і розгублювала це в часі. Коли почала споживати уже зелену капсулу, у мене була така проблема гранульома в роті, ротовій порожнині під ньобом у мене такий був наріс, в народі так говорять, дике м'ясо, але я просиналася вранці з повним ротом крові. Теж не розуміла, не знала, коли це вже стали, мені порадили, щоб її розжовувати в ротовій порожнині. І на диво, навіть не записала, скільки часу це пройшло, але вона пропала. Коли вже я була у стоматолога, мені прийшлося вирізати її з ясен, то на четвертий день я прийшла до стоматолога, яка здивувалася, тому що ясна були зашиті, нитки, якими були зашиті ясна, опали, і просто рана стала з такого вишневого кольору, зажила до природнього кольору. Вона просто не повірила, що таке можливо.
І так результати завжди дивували і мене, тому що певний час не так голосно я розповідала, вивчала і дивилася, як воно діє. Коли я підключила імунокод, мені дуже сподобалося, з ним можна було навіть проводити експерименти, тому що почали проходити хронічні захворювання. У мене дуже давно була проблема сідалочного нерву і невралгії спини. І е, це просто було геніально, коли, правда, чуть-чуть е, пішли заострення, я, я це все розуміла, але, е, яка нема нічого чарівного, щоб ми вжили, лягли і все в нас покращилось. Треба пити воду найперше і те, що потрібно мати рух в дні. І я дотепер